Спілкування з однолітками, веселі ігри з психологами та солодкі подарунки – все це підготували для маленьких харків'ян працівники Національного університету цивільного захисту населення з нагоди Дня захисту дітей. Для малюків, які зараз мешкають у прифронтовому місті, організували інтерактивний захід з різними іграми, аби діти могли розслабитись та просто поспілкуватись один з одним. Адже через повномасштабне вторгнення діти України позбавлені нормального дитинства. Тож ось такі офлайн-зустрічі дуже доречні. Самі школярі кажуть, забули про жахливу війну, в якій доводиться жити кожного дня.
Забыла обо всем на свете, потому что играешь со всеми, потому что я помню, что когда не было еще войны, в школе мы также играли. Мне очень понравилось. Интересно очень.
Малюки кажуть, дуже сильно скучили за живим спілкуванням. Кожен з них сумує за власними друзями, які вимушені були покинути рідну домівку. Тож головна мета організаторів, кажуть в університеті цивільного захисту, створити атмосферу для спілкування та взаємодії малюків.
Наше заняття сьогодні було спрямоване на те, щоб згуртувати діточок, надати їм можливість поспілкуватися, погратися, покомунікувати один з одним, з однолітками, з іншими дітками за віком і з різних сімей, харківських родин, які, на жаль, на сьогодні не мають такої можливості, щоб діти ходили до школи і навчалися повноцінно, лише онлайн. І ті ігри, в які ми сьогодні грали, вони були присвячені і на те, щоб діти поспілкувалися між собою, і деякі ігри були на те, щоб діти зняли зайве напруження м'язове.
Малечу також навчили, як самим можна знімати емоційну напругу та як правильно реагувати на стресові ситуації. Самі батьки кажуть, дуже задоволені. Вражень для дітей вистачить на довгий час.
Цей захід, я вважаю, був дуже доречним і дуже корисним для дітей, тому що вони мали змогу поспілкуватися, мали змогу подурачитися, провели якісь, отримали спільне задоволення, спільні емоції якісь викликали, роззнайомилися. На мою думку, дуже доречно, що батьки не були присутні на цьому заході, тому що діти в присутності батьків вони ведуть себе не так розкрито, і враховуючи, що цей захід мав на мету і психологічну реабілітацію, тобто діти не змогли б досягти того ефекту, тієї мети цього заходу. Ми, звичайно ж, підглянули і побачили, що діти, напевно, не виконували ті речі, які не завжди батьки їм дозволяють, але в цій ситуації, в цій обстановці це було доречним.
Сьогоднішній захід, що мені найбільше сподобалось, він якраз був спрямований на те, щоб дати дітям можливість створити щось сумісне, саме на цю комунікацію, на командні ігри. І в мене була думка стосовно того, що незнайома компанія, вона якось буде навантажувати психіку. Але організатори, вони змогли задіяти емоційно і тілесно дітей так, що вони навіть не звертали увагу на те, що вони не були знайомі. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день такі очні зустрічі, вони дуже необхідні, оскільки дають можливість забути дитині про війну і включитись в звичне соціальне життя.
Психологи кажуть, ось такі розвантажувальні дні або навіть години для дітей потрібно робити якомога частіше. Адже малюки більш гостро можуть реагувати на вибухи та постійні сирени. Тож найголовніше, що можуть дати батьки, це підтримка.
Більше спілкуватися. Я порадила батькам побільше спілкуватися зі своєю дитиною. Навіть коли треба зробити ще 20 домашніх завдань, але дитина вже втомлена і їй хочеться більш теплих якихось стосунків, треба відсунути ті завдання, можливо, зробити їх завтра або післязавтра, але на даний момент надати дитині тієї підтримки, тієї емоційності, яка їй потрібна, обійняти її, поцілувати, сказати якісь лагідні слова, можливо, пограти в якусь ігру, яку хочеться це зробити саме дитині зараз. Таким чином дитина відчуває, що вона не самотня, вона отримує, да, не від однолітків це спілкування, а від батьків. Ну, а <laughs> якщо є можливість ще спілкуватися з іншими дітьми, які є в дворі, там десь в парку зустрічатися, то робити це як можна більше.
Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.